Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Це сімейна поліклініка Херсонської міської лікарні. Наталя Єрохіна – одна з двох лікарів, які приймають пацієнтів у закладі. До повномасштабного вторгнення працювала разом з дев'ятьма колегами. Говорить, навантаження на сьогодні є.
Пацієнтів, зрозуміло, багато, в основному люди похилого віку, які зосталися здесь в Херсоні, які нуждаються в паліативній допомогі, в ліках. Обстеження у нас на місці практично повністю можемо забезпечити. Проблема єдине во флюорографії, бояться виїжджати в центр города. Ми забезпечуємо обслуговування хворих любых, с любыми декларациями, с любыми врачами, які виїхали і у которых діючі декларації.
Есть, конечно, записи. Ну, два-три дня мы попадаем. А если уже срочно там заболів, без, без очереди можно попасти.
Завідувачка поліклініки Ольга Волкова говорить, у закладі є потреба в офтальмологах, невропатологах та сімейних лікарях.
Деякі лікарі працюють дистанційно, вони, ми розвиваємо телемедицину. Пацієнти знаходяться на постійному зв'язку зі своїми сімейними лікарями, які також допомагають, допомагають нам в наданні медичної допомоги. Це і виписка рецептів, і електронних направлень, і консультацій.
Пацієнти міської клінічної лікарні можуть отримати хірургічну допомогу, консультацію терапевта, пройти фізіопроцедури, отримати медпрепарати з гуманітарної допомоги, розказала завідувачка. Директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич говорить, до міських поліклінік щодня звертаються тисяча двісті людей. Півтисячі пацієнтів отримують ліки у пунктах видачі.
Ми отримуємо безпосередньо від Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, ми отримуємо від різних благодійних фондів, в тому числі ми отримуємо і лікарські засоби від Міжнародного комітету Червоного Хреста, яким заключений меморандум про співпрацю. Нас підтримує та ж Всесвітня організація охорони здоров'я. Ми бачимо, які розроблені у нас маршрути по гуманітарних конвоях від ООН. В віддалених, в віддалених громадах є розроблені графіки цих гуманітарних поставок від ООН.
На деокупованій частині області відновили роботу дев'яносто п'ять аптек, розповідає Карчевич. З них понад шістдесят у Херсоні. Відновлена робота державної програми «Доступні ліки».
Сьогодні ми обговорили цей алгоритм співпраці із Укрпоштою в тих місцях, де є стаціонарні і мобільні відділення Укрпошти. Те, що пацієнтам до стаціонарних чи мобільних відділень Укрпошти будуть доставлятися безкоштовно або з частковою доплатою препарати в межах урядової програми «Доступні ліки».
На території медичних закладів у Херсоні встановили шістнадцять мобільних вуличних укриттів, говорить Тетяна Карчевич. Також розробили проєктно-кошторисні документації щодо будівництва чотирьох підземних лікарень.
Це є в одному закладі буде розміщена операційна, реанімаційна, в іншому закладі це буде перинатальний центр під землею, ще в іншому закладі це буде центр крові і інфекційні хворі також матимуть змогу звертатись до такої, до такого закладу охорони здоров'я.
Російські військові неодноразово обстрілювали Херсонську дитячу обласну лікарню, говорить директорка Інна Холодняк. Усі пацієнти, які на стаціонарному лікуванні, ночують у сховищі. В укритті облаштували більше десяти кімнат, одна з них для маломобільних пацієнтів.
У нас в укритті створена палата, реанімаційна палата, палата хірургічна. Також у нас створена кімната ментального здоров'я для медичних працівників, ну і ігрова або ментального здоров'я для наших маленьких пацієнтів. Є душова, є туалет та для самих маленьких пацієнтів. Тут є кухня, тут є вода, мікрохвильовка, кавомашина, чайник. І тут діти можуть з батьками перебувати на час небезпеки.
Ми вже тут були, і в укриття ми спускаємося кожен, кожну ніч і кожну повітряну тривогу ми спускаємося сюди в кімнату. У нас сідьмий бокс, сідьма, сідьма кімната, ми сюди спускаємося і тут ночуємо, і утром підіймаємося до палати своєї.
За словами Тетяни Карчевич, на території медичних закладів є десять споруд цивільного захисту.
На сьогодні заклади захищаються мішками з піском, габіонами, бігбегами. Перші поверхи закриті першочергово тими матеріалами, які забезпечують безпечне перебування як пацієнтів, так і медичного персоналу.
За словами Тетяни Карчевич, на правобережжі Херсонщини зараз проживає близько ста сімдесяти тисяч людей, з них шістдесят тисяч у Херсоні. В області працює сімсот лікарів.
Базові лікарі, базові спеціалісти первинного рівня, вони є на своїх місцях, вони спілкуються із своїм населенням, вони мають заключені декларації. Є люди, які у нас виїхали з, приф... з зони активних дій, вони виїжджають північніше у Кочубеївську громаду, Високопільську громаду, у Велику Олександрівську громаду.
В цих громадах є амбулаторії, в цих громадах є ФАПи, в цих громадах є фельдшера, є лікарі, хоча б по одному лікарю сімейної медицини.
Тетяна Карчевич говорить, пацієнтів, які потребують допомоги нейрохірург, везуть до Миколаєва. Пологи у жительок північної частини деокупованої Херсонщини приймають у медичних закладах Кривого Рогу.
Якщо брати е, місто Херсон, е, основні базові відділення, базові лікарі, які потрібні для спостереження і для надання медичної допомоги, на сьогодні у нас є. Це є лікарі хірургічного профілю, травматологи, хірурги, анестезіологи, реаніматологи, як і дитячі спеціалісти є в достатній кількості на відповідну ту кількість населення, яке знаходиться в межах нашої області. Звісно, що є в закладі по одному вузькопрофільному спеціалісту, кардіологу, окулісту, неврологу, які ведуть консультативний прийом в амбулаторно-поліклінічних умовах.
За словами директорки обласного центру зайнятості Тетяни Ніколаєвої, кваліфіковані медичні працівники – одні з найбільш затребуваних на ринку праці деокупованої Херсонщини.
Во всіх галузях от, от наразі ми бачимо, що е, потребують, є, є попит і немає професійних, професіональних кадрів. Попит є в лікарні, медсестри, доктори, економісти, бухгалтери. От в, так, в такому плані попит є. Але людей, ну, обмаль. Професіональні кадри поки що не їдуть в Херсон.
На Херсонщині вісімдесят медичних закладів, на правобережжі трохи більше половини – сорок три. Внаслідок обстрілів двадцять шість з них частково зруйновані, розповіла Тетяна Карчевич. Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Протягом тижня під вогнем були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівки, газогони, труби тепломережі, об'єкти інфраструктури. шістнадцятого квітня російська армія обстріляла Берислав. сімнадцять людей отримали легкі вибухові травми, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. У місті були пошкоджені будівлі телекомунікаційної компанії, будинок побуту, магазини. Ввечері того ж дня снаряди вчергове поцілили у багатоповерхівку Дніпровського району Херсона. В день вісімнадцятого квітня російська армія випустила двадцять снарядів по селу Львове. Пошкодили приміщення школи та спричинили пожежу у приватному будинку, повідомляє обласна військова адміністрація. Херсон атакували дев'ятнадцятого квітня вночі, поранені троє людей. дев'ятнадцятого квітня у Херсоні попрощалися з молодшим сержантом Володимиром Васяновичем, який загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Георгіївка на Донеччині. Загиблому військовослужбовцю було тридцять шість років.
Херсонська художниця Оксана Оснач презентувала виставку «Гола правда». Це картини із серії вісімнадцять плюс. За словами художниці, вона зобразила людей такими, якими їх створила природа і Бог. На виставці представлені двадцять п'ять робіт серії, загалом їх шістдесят. Цього тижня у Херсоні розквітнув бузок. Майже одночасно з ним зацвіла і сакура.